Бажаю здоров'я, давайте знайомитися. Мене звати Гліб, і ви на каналі «Будуй Українське». Це перше відео на каналі. І про що воно буде? Про нашу історію будівництва. Про те, як ми купили об'єкт в Україні, місто Полтава, в якому він був стані і в якому він стані зараз. Тому давайте не затягувати і перейдемо до нашого будівництва. Поїхали! Натрапляю на цікаве оголошення. Зустрічаюсь на об'єкті з власником, поверхневий огляд ніяких негараздів не виявив. Тож беремо фахівців і їдемо вивчати все більш детально, щоб не придбати аварійну будівлю, бо тоді краще будувати з нуля. Детальний огляд дав розуміння, що фундамент міцний, а саме залита стрічка, на стрічці змонтовано два ряди фундаментних блоків, зверху залитий вирівнюючий армопояс, і все начебто нічого. Такий фундамент знаю, міцний, простий і надійний. Об'єкт простояв одну зиму, усадка була тільки одна, але не критична. Фундамент ок, стіни ок, ну більш-менш, враховуючи ціну, вирішили придбати цей об'єкт. Починаємо будівництво. Спочатку нам треба було зробити демонтаж всього зайвого, розчистка навколо будинку і завозимо новенький газоблок. Кришники приїжджають, дають відмітки по фронтонам, і ми будуємо фронтони. Побудували фронтони, тепер заганяємо трактор і розчищаємо прибудинкову територію, тому що матеріалу на побудову даха дуже багато, а заїхати ніяк. Тому приїжджає тракторець і за годинку нам планує прибудинкову територію. Ось можете бачити, як це все відбувалось. Всі ці хащі зрізали, засипали, планували, розчистили. Тепер завозимо матеріал на побудову нашого даха. Дерева заїхало дуже багато. Все дерево ми обробили вогнебіозахистом. Приїхали будівельники і почали зводити нам дах. На монтаж стропильної системи пішло 10 метрів кубічних деревини. Також об'єм нашої покрівлі склав 328 метрів квадратних. Вкривали ми наш дах металочерепицею, товщина 0,5, колір чорний, виробник Словаччина. Зробили будівельники все швидко, якісно і дуже-дуже красиво. Після того, як вкрили кришу, беремо проект і робимо розводку каналізації. Також ми робимо фундамент під наші перестінки, викопали Відсипали піском 20 кубів піска. Все це протрамбували, вкрили плівкою, заклали армокаркас в наші приямки під перестінки і заїжджає міксер, і все заливаємо чорновою стяжкою завтовшки 10 см. Пішло у нас на чорнову стяжку 17,5 кубів. Після того, як стяжечка у нас висохла, беремо проект по перестінкам, завозимо сотий газоблок, завозимо купу арматури і будуємо наші перестінки. Після того, як ми звели вже всередині приміщення всі перестінки, заїжджають вікна і монтуємо вікна. Монтаж теплий, підставочний теплий, вікна енергоефективні. Зовні у нас поклеєна плівкою чорною, всередині звичайні білі вікна. На вікнах економити не можна. Ставимо двері, закриваємо будинок і святкуємо Новий рік. Новий будівельний сезон почали з закупівлі матеріалу на фасад. Баранець, сітка, пінопласт, плотність 60, товщина 100 мм, пінополістирол, піна, примикаючі всякі і багато іншого. Також мене приєднали до електромережі. Тепер у сусіда електрику більше не будемо тягати, маємо свою. Далі треба було вирішити питання з залишками газоблока. Вирішили, будуємо хозприміщення, в проєкті воно ж було. Готуємо ділянку до будівництва вимощення. Зрізаємо всі дерева, корчуємо їх і плануємо землю. Звісно, перед цим зробили нівелювання ділянки, визначили перепади висот і дали відмітки, так звані нулі, щоб розуміти, скільки знімати і де досипати. Не забуваємо вивозити сміття, яке збирається кожен день, наймаємо авто, платимо за абонемент на сміттєзвалище і туди все возимо.
Тут майже в нуль вийшли. Поставили блоки так, щоб у нас передня сторона забора була рівненькою. Ось які тут перепади. Зараз закінчуємо з в'їздом і оцю площу плануємо рівненько. І на сьогодні все. З 10 утра без перекурів. Тут теж зняли багато. Вийшли в нуль. Ну тут вручну треба копати. Оце все знімати треба. Оце від люка буде в'їзд. Тому ми там знімаємо більше шар землі. Люк буде забетонірований і аж до дороги буде бетонний в'їзд колись.
Приєднуємось до інтернет-мережі, беремо купу дорогих кабелів, гофр, копаємо траншею і все заводимо в наш будинок. Біля будинку розміщую інспекційний колодязь для врізки під освітлення фасаду або освітлення двору, або для ремонту чи заміни кабеля. Заїхав поребрик, цемент відсів, а значить, пора будувати вимощення. Спочатку монтуємо поребрик, після гідроізолюємо фундамент і відсипаємо піском і щебнем. Робимо подушку для майбутньої тротуарної плитки. Ось можете бачити наглядні скріншоти з камер відеонагляду, як відбувався процес. Сам будинок ми ізолювали від проникнення води під фундамент, а в'їзд і стежку устелили агроволокном для запобігання проростання бур'яну. Результат можете бачити. Тепер, коли вимощення готове, можемо запускати фасад в роботу. Утеплюємо цоколь пінополістиролом 50 мм завтовшки, будинок пінопластом 100 мм, Чистове оздоблення на цоколі, мраморна крихта зі слюдою, фасад будинку баранець, білий і чорний. На еркері під вікнами фасадна резина під дерево, структурна, з виду і на дотик точно як дерево.
Ну що, багато зробили? Багато зробили, а ще більше попереду. Попереду вас очікує відео про паркан. Також ми зробимо підшиву будинку. І після цього ми перейдемо до внутрішніх робіт. Але це згодом. Тож спілкуйся українською, будуй українське, допомагай армії, і все буде Україна. Ставте лайки.